Також сьогодні вдень російські загарбники вдарили балістикою по Ізюму, ймовірно, С триста. На Дніпро летіла керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять. Її вдалося збити. Окрім того, за даними повітряних сил, наші оборонці з початку добу знищили розвідувальний безпілотник і ударний безпілотник «Ланцет».
Ілля Євлаш доєднується до нас, речник командування повітряних сил України. Пане Ілля, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Є робота і у вас сьогодні в наших засобів протиповітряної оборони точно. Подробиці останніх обстрілів, що відомо вже станом на зараз?
Ну, сьогодні протягом дня ворог активно використовує свої безпілотні літальні апарати. Ось як ми бачимо зараз в ряді областей України вводилась повітряна тривога через активність саме шахедів. Окрім того, ворог активно застосовував балістику, а також керовані авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Звичайно, що ворог продовжує використовувати і тактичну авіацію для пусків різного типу ракет. Зараз ми спостерігаємо активність поблизу кордонів, проте повітряні сили готові до відбиття будь-яких атак. Ми постійно моніторимо ситуацію, співпрацюємо з нашими партнерами та готові до виконання поставлених завдань.
Стосовно того, які цілі обирають армія Російської Федерації, ці терористи, бачимо зараз, ми щойно повідомляли, Шевченківський район Харкова, знову приліти, знову це житлова забудова. Чи, на вашу думку, існує логіка в цих обстрілах, чи це просто от бити куди навмання?
Ну, насправді Росія продовжує застосовувати тактику терору мирного населення, і поряд з тим, звісно, що досить часто їхні ракетні так, атаки, бомбові удари, вони не є прицільними. Дуже часто ці снаряди, ракети, вони падають просто на мирні райони, густо заселені квартали, внаслідок чого ми бачимо жахливі руйнування нашої цивільної інфраструктури та, на жаль, смерті та каліцтва нашого населення. Крім того, ворог акцентує свою увагу і на критичних об'єктах інфраструктури. Як ми бачимо, останнім часом він зосередився на різних станціях типу ТЕЦ, ГЕС, різних газосховищах та продовжує використовувати різну зброю, так як нещодавно з'явилася інформація про ракету Х сто один з тандемною бойовою частиною, яка також за рахунок зменшення паливного баку містить собі вражальні елементи типу кубічних металевих саме матеріалів, які більше спрямовані на завдання ураження, в тому числі по людям. Це вчергове показує кровожерливу тактику Путіна, його військ, його армії, його режиму, те, що його мета націлена на знищення української нації та українського народу.
Повідомлення від Олега Синєгубова просто зараз, голова Харківської обласної державної адміністрації. За попередніми даними, окупанти знову вдарили по цивільній інфраструктурі міста керованим снарядом. Станом на зараз без постраждалих, в житлових будинках є пошкодження скління, і профільні служби працюють на місці. Керований снаряд, чим, ну, власне, пане Ілля, чи означає це, що ця ціль була вибрана заздалегідь і вона, можливо, ну, ми не знаємо саме, які зараз, які зараз є руйнування саме в місті, але загалом нанесення ударів керованими снарядами, що це означає і які можуть бути м, далі наслідки?
Ну, залежить від типу саме цього снаряду, так, цієї ракети, чи будь-то бомби, які, от як, наприклад, ми бачили ФАБ двісті п'ятдесят у ем пе бе, це собою являє напівракету, напівбомбу. Звичайно, що на неї влаштовується спеціальний прилад, який не може бути високоточним озброєнням. Тобто летить вона лише там в якомусь напрямку, але чи попаде вона туди, чи не попаде, звісно, ми бачимо результати. На жаль, досить серйозні руйнування е, приносять ці бомби. Крім того, ворог застосовує і інші свої ракети. Дуже часто це старі радянські, ще застарілого зразка, які просто використовуються для терору е, мирного населення, так, які запускаються по різним містам для того, аби зламати дух українців, так, змусити нас коритися, але нічого, окрім ще більшого опору, так, та бажання звільнити території наші від ворога, це не викликає.
Пане Ілля, те, що ворог використовує часто останнім часом саме балістику, про що це може говорити?
Ну, ворог використовував балістику і раніше, просто ця зброя її дещо складніше збити. Ми бачимо, як вони перепрограмовують свої ракети, наприклад, ес триста для вражання різних цілей, так, і, звісно, ми бачимо і інші типи ракет, які вони використовують і за допомогою своїх різних літаків, як і міг тридцять один ка для використання кінжалів, які ми бачили цього тижня, та і інших в тому числі. Звичайно, що у ворога є досить широкий спектр зброї різного типу ракет, як і «Циркон», та інших керованих крилатих ракет, балістичних, аеробалістичних. Тому залежить від ситуації, від обстановки, від задачі, від погодних умов в тому числі. Тому тут, напевно, не можна сказати, чому саме вони використовують зараз збільшого балістику, так, а, наприклад, не інші типи озброєння. Найімовірніше, вони використовують те, що зараз є в наявності і, на їх думку, найбільше відповідає їхній поставленій цілі.
А стосовно базування або розміщення пускових установок саме на території українського Криму, чи є у нас інформація про якісь додаткові локації? Ну, ми говорили там мис Чауда, тепер ось два дні тому було підтвердження, до речі, від оперативного командування «Південь», що є загроза запуску балістики також тепер і з Тарханкуту.
Так, вони використовують саме ці території для пуску, в тому числі «Іскандер-М» балістичних ракет. Звісно, що їм дуже зручна ця територія тимчасово окупованого Криму, оскільки там досить розгалуджена інфраструктура, там поки що є ще Кримський міст, який дозволяє їм підвозити туди різного типу оснащення, так, матеріали для обслуговування цих ракет. Ну і звісно, що з цієї сторони їм зручно обстрілювати як Одесу, так і суміжні області, які межують з тимчасово окупованим Кримом. Крім того, не можна сказати, що саме лише Крим вибраний з цією метою. Вони продовжують обстрілювати територію України і з інших областей, і з території Російської Федерації, завдаючи удари по нашим об'єктам.
А де саме зараз базується в основному російська авіація?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про їхню стратегічну авіацію, літаки типу Ту, то переважно вони використовують, ну, це десь до п'яти аеродромів. Це може бути Енгельс, Єйськ, Українка та Оленья, і ще, і ще декілька аеродромів, так, де спеціально є інфраструктура для використання саме потужних цих літаків. Окрім того, вони використовують різні аеродроми, досить розгалуджена система для того, аби оперативно піднімати свої літаки та раптово наносити свої повітряні удари.
Просто недаремно ставив запитання з приводу Криму. Зараз для того, щоб поставити найулюбленіше наше запитання речникам командування повітряних сил. Тепер, пане Ілля, це до вас. Еф шістнадцять здатні цю загрозу, от, зокрема, розташування пускових в Криму, вирішити раз і назавжди, вже влітку цього року?
Ну, дякую за запитання. Давайте не будемо розкривати усі карти. Я думаю, час покаже. І наші пілоти покажуть, на що вони здатні, в тому числі і на нових бортах, які нам передадуть наші партнери.
Дякуємо вам. Ілля Євлаш був з нами, речник
Дякуємо.
Дякую вам.
командування повітряних сил України.